У Майка Тайсона забрали машини через борги. Більше двадцяти років тому легендарний боксер збанкрутував, і щоб покрити заборгованості, його розкішні автомобілі продали на аукціоні. Серед машин, які він втратив, Cadillac Seville – елітний седан на автоматі вартістю десь тридцять тисяч доларів. Два Rolls-Royce Silver Spur, а це десь сто п'ятдесят тисяч доларів, і Corniche двісті тисяч доларів. Також Ferrari F п'ятдесят – суперкар, який розганявся до ста кілометрів за годину за три і вісім секунди і коштував п'ятсот тисяч доларів, та Ferrari чотириста п'ятдесят шість джі ті Spyder, яке замовили спеціально для Тайсона десь за триста тисяч доларів. Bentley Continental S C двісті сімдесят тисяч доларів, Mercedes-Benz S L-Class п'ятсот шістдесят S L до шістдесяти тисяч доларів, а також два Ягуара. Jaguar ікс джей двісті двадцять, який коштує до вісімсот тисяч доларів, та значно дешевший Jaguar E-Type до шістдесяти тисяч доларів. Ну і Lamborghini Diablo V T – швидкісне авто з двигуном ві дванадцять та турбонаддувом. Коштувало таке десь п'ятсот тисяч доларів.